Сьогодні до нас завітав листоноша. Він до нас приніс листа. Давайте поглянемо, що там. Тут якісь картинки. Але нічого не зрозуміло, що тут зображено. Давайте з цих частинок складемо цілу картинку. Ось на цій частинці зображена голова. Давайте знайдемо другу частину голови. Ось вона з вушком. Тепер знайдемо лапки. Де лапки? Ось вони. А тепер покладемо хвостик. Хто зображений на картинці? Правильно, це собака. А звати її Жучка. Жучка не вміє писати, і тому вона надіслала нам своє фото. Які гарні в неї дітки, цуценята. Вона їх оберігає. І тому ми сьогодні поговоримо про собак. Пограємо в гру, яка називається «Що можна робити, а що не можна робити». Давайте розглянемо картинки. Гуляти з собакою на поводку. Так, можна. Тікати від собаки можна? А вже ж ні. Потрібно зупинитися і тихо до неї говорити. Годувати собаку можна? Так, можна. Можна дратувати собаку, коли вона їсть? Чи забирати в неї тарілку? Ні, не можна. Коли собака їсть, не підходьте до неї близько. Чи можна замахуватись палкою на собаку? Ні, не можна. Вона буде сприймати це як загрозу та може вас укусити. Чи можна гратися з собакою? Так, а вже ж, можна. Чи можна бити собаку палкою? Ні, не можна. Собака може на вас напасти. Собаку можна купати? Так, звичайно, можна. І потрібно. Чи можна наближатися до собаки, в якої маленькі цуценята? Ні, не можна. Вона їх оберігає. Можна гладити чужого песика? Можна, якщо хазяїн дозволить.
Чи можна підходити до собаки, яка на прив'язі? Ні, не можна, тому що вона охороняє свою територію. Чи можна без дозволу батьків приносити додому бездомну тваринку? Ні, не можна. Потрібно запитати в батьків. Я впевнена, що кожен із вас любить гратися зі своїми пухнастими друзями, собачками. Однак такі ігри можуть призвести до біди. Будь ласка, будьте обережними. Дітки, давайте побажаємо тваринкам, що кожен з них мав люблячого господаря.